Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Сьогодні я вам розповім про осінні квіти. Ці квіти незвичайні, вони не тільки гарні, але вони стійкі до морозів та холодів. Але спочатку послухайте вірш Ліни Костенко.
Всю ніч зорі чомусь колючі, як налякані їжаки, всю ніч сойка кричала з кручі, всю ніч ворон казав чхи, всю ніч квітка питала квітку, що ж це робиться, поясни. Тільки вчора було ще влітку, а сьогодні вже восени.
Діти, про що ж запитувала квітка квітку? Так, про те, чому ми раніше казали влітку, а зараз кажемо восени. Отже, яка зараз пора року? Все правильно, осінь. Отже, я вам пропоную прогулятись, роздивитись та помилуватись осінніми квітами.
Ось помилуйтесь, які яскраві та різнокольорові квіти цвітуть на осінній клумбі. Це жоржини. Розквітають жоржини у вересні і прикрашають клумбу до самих заморозків. Жоржини бувають різного кольору. Зверніть увагу, форма пелюсток у жоржин різноманітна. Неможливо не помітити красу ще одних квітів. Це айстри. Вони мають надзвичайно різноманітне забарвлення. Малята, дуже цікаво, що назва айстра означає зірка, адже квіточка дійсно схожа на зірочку. А це чорнобривці, найароматніші осінні квіти. Цікаво, що листочки цих квітів пахнуть сильніше, ніж квітка. Вони ростуть сім'ями, утворюючи кущ. Чорнобривці бувають тільки теплих відтінків – жовтогарячі, жовті, червоні. Ці квіточки являються символом України, бо їх дуже полюбляють українці. А це хризантеми. Вони різних видів, розмірів та кольорів. Їх часто називають королевами осіннього саду.
Я сподіваюсь, вам сподобалась прогулянка. Давайте разом згадаємо, які ж квіти ми бачили з вами на клумбі. Це чорнобривець, а це чорнобривці. Це айстра, а це айстри. Це жоржина, а це жоржини.